Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною аналітик, політтехнолог Олександр Кочетков. Олександре, вітаю, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Навзаєм. Слухаю.
Я хочу почати нашу сьогоднішню з вами розмову із висновків, які роблять аналітики Американського інституту дослідження війни щодо можливостей Путіна продовжувати війну. Так от вони пишуть про те, що Росія має намір продовжувати наступальні операції в Україні до осені, не плануючи укладати мирну угоду. Як ви оцінюєте такий прогноз, наскільки він справді реалістичний?
Ну, насправді Росія не планує ніяких перемовин, реально конструктивних, тобто вона буде брати участь в переговорах, надсилати якісь там пропозиції, які завідомо неприйнятні і все таке інше, але реальних переговорів, конструктивних переговорів вона не буде вести аж до тих пір, допоки продовжується її повзучий наступ. От саме той там сто метрів, кілометр за добу, там два кілометри за тиждень, але він продовжується. І Путін вже висловив таку думку, вона, до речі, трансльована і в Сполучені Штати, що так, за десять років ми і Київ захопимо, і, і мало не до кордону з Польщею дійдемо, років за десять-п'ятнадцять, нам поспішати нема куди. І от тому мова е, стабілізації лінії фронту від Сполучених Штатів лунає в бік нашої влади, української влади, що це обов'язкова умова для якихось конструктивних переговорів, які враховують точку зору України. Якщо наступ не буде повзучий, оцей зупинено, то можливості врахувати точку зору України, можливо, не вийде. Тому наступ треба зупиняти. Стосовно, це Путін збирається. Він, в нього були величезні побоювання, що в нього там будуть якісь заворушення в країні, це у двадцять другому році, році, коли він проводив мобілізацію. Зараз вони переконалися, що жодних заворушень, там, протестів, чогось іншого не буде. Тому можна і мобілізацію проводити, і на контракт брати людей. Тобто е- умовна жива сила в нього таки буде. Стосовно зброї, боєприпасів, всього іншого, радянські запаси вичерпуються до кінця цього року, але той самий Путін сподівається на допомогу Північної Кореї, може там Іран, може ще хтось, але він сподівається, що без зброї він таки не залишиться. Ну і з грошами так само. Без грошей, з грошима так само, без грошей війну вести не можна, але Яка не яка, але торгівля нафтопродуктами зрідженим газом іде, тобто гроші є, вони просто будуть в Росії урізати всі соціальні програми, не виплачувати пенсії, та що завгодно будуть робити, але грошей на утримання карального апарату, там, поліції, Нацгвардії вистачає, на контракти, на забезпечення військових вистачає, тому вони сподіваються, там, переконані, що вони можуть вести бойові дії дійсно до кінця року і навіть далі, от допоки ми їх не зупинимо. Або Трамп щось таке утне, що змусить Росію, Кремль, Путіна, зокрема, якось більш, більш уважно дослухатися до пропозицій, до мирних пропозицій з боку Білого дому. Поки що цього нема. Поки що є обмін думками, є консультації, є висування ультиматумів. А от так, як, наприклад, з Панамою, що вона раз і починає відмовлятися після вказівки Трампа відмовлятися від співпраці з Китаєм, і Канада починає там наводити лад на кордоні, Мексика починає наводити лад на кордоні. От так з Росією у Трампа поки що не виходить.
Ну, до політики та інструментарію Трампа, який він буде задіювати щодо Росії, щодо Китаю, щодо, от ви озвучили, Панама, Канада і Мексика, поговоримо трішечки згодом. Я хотіла би повернутися знову до російського тиску і до тактики терору, який зараз росіяни влаштовують цивільним. От буквально за кілька годин до нашого з вами запису балістикою росіяни вдарили по середмістю Ізюма, це Харківська область, причому там, власне, куди цей прийшовся удар балістичними ракетами, були адміністративні та житлові будинки. Міський голова Ізюму говорить про те, що мова йде про будівлі, в яких працювали люди, це податкова, соцзахист, казначейство, це буквально обідня пора дня, тоді, коли людей було дуже багато. Станом на цю мить відомо про п'ятеро загиблих та двадцять чотири людини поранених, але так як розбір завалів продовжується, ці цифри можуть вирости.
З самого початку вони чітко формулювали, що ми будемо залякувати цивільне населення таким чином, що воно тиснуло на владу, і влада погоджувалася на наші там пропозиції, ультимативні пропозиції, які фактично ведуть до знищення, до капітуляції і знищення України. Це відразу був такий план – залякувати. Вони так само робили у Чечні, вони залякували місцеве населення і руйнували вщент міста, і включно з цивільними, і цивільними установами. Так само вони робили у Сирії, знищили той самий Алеппо, знищили повністю, як, як, як наш Вугледар, разом з цивільними. Вони навіть не надали можливості там евакуюватися.
Тобто це їх типова практика, вони нічого нового не вигадали, нічого нового не застосовують. Вони продовжують цю терористичну практику залякування цивільного населення в надії, що це якимось чином допоможе, допоможе їм протиснути ті ультимативні е, вимоги, які вони, власне, хочуть. Ну, вони хочуть зробити, щоб Україна залишилася, але була повністю підконтрольна Кремлю, тобто формально суверенітет був, але всі рішення стосовно України, будь-які, ларьок там відкритий торговельний, і те все приймалося рішення про це в Кремлі. Ось вони хочуть, тобто нічого нового. Але от напередодні сходу сонця обов'язково е, тьма посилюється, темрява посилюється. Отак само напередодні можливих мирних переговорів терор, звісно, посилюється. Ну, це така практика війни.
Олександре, Трамп продовжує інтригувати своїми заявами стосовно якихось перемовин чи контактів, які відбуваються. От буквально вчора ЗМІ повідомили про те, що спецпредставник Трампа Келлог має приїхати в Україну в середині лютого, після одинадцятого лютого, і, зокрема, в програмі його візиту зустрічі з президентом Зеленським. Так само ми знаємо, що перший офіційний контакт української делегації з новою адміністрацією Сполучених Штатів відбудеться дванадцятого лютого. Будуть збиратися міністри закордонних справ європейських країн разом із держсекретарем Сполучених Штатів, і на цій зустрічі буде міністр закордонних справ України. Коли Трамп говорить про те, що у питанні врегулювання війни в Україні досягнуто великого прогресу, це така гра на публіку, чи він щось конкретне має на увазі, як гадаєте?
Це абсолютно, він же пообіцяв за добу досягти миру. Ну, <laughs> а коли його вже інаугурація була, запитав, він каже, ще півдня в мене залишилося. Тобто там в Сполучених Штатах, ну, теж не дуже прийнятно, що людина там передвиборчі обіцянки демонстративно порушує. Тобто він намагається там інформувати суспільство, своє американське суспільство, що він цим займається і що є прогрес, але він напускає туману, ніякої конкретики не розповідає. В нього є, є навіть розбіжності стосовно там, чи розмовляв він з Путін, Путіним, чи не розмовляв. Ну, Росія, Пєсков той самий, він заперечує, що була розмова. Трамп так якось висловився, що можна торгувати і так, і так. За моєю інформацією, є консультації по лінії спецслужб, Патрушев, Наришкін, Келлог і інші представники оточення Трампа, вони консультуються або по відеозв'язку, або там був візит того ж самого Патрушева, начебто був, ну, за моєю інформацією, таки був. Так от, йде просто консультації про предмет переговорів. Тобто перед тим, як домовлятися, де, як, коли, в якому складі будемо зустрічатися на переговорах, треба спочатку домовитися, про що будемо домовлятися. Тобто предмет договору. Ну, наприклад, там Крим обговорюємо? Ні, Крим не обговорюємо. Наприклад, добре. А Донбас обговорюємо? Да, Донбас обговорюємо. Ну, таким чином там перелік питань, в яких можна знайти якусь спільну думку, якийсь компроміс. От досягнень навіть на цих консультаціях стосовно предмету майбутніх переговорів поки що нема. Тобто позиції поки що діаметральні і не співпадають, і саме тому, що російський наступ продовжується, і Росія просто затягує певним часом, затягує час певним чином, щоб якщо там буде рішення е, припинення бойових дій і заморожування лінії фронту, то вона хоче посунути цю лінію фронту, ну, максимально далі на нашу територію. Ось що, власне, відбувається. Ну, а Трамп розповідає так, що є там прогрес і все таке інше. Я б, чесно кажучи, більше не Трампа слухав, як це не парадоксально, Андрія Єрмака я б слухав би в цьому сенсі. Є прогрес, нема прогресу. Він президентом Зеленським уповноважений вести там перемовини, готувати перемовини, от погоджувати всі ці речі, які стосуються України, а Україну тримають у курсі справи, де що, бо без України таки мирного процесу досягти неможливо, хоч там всі кажуть, нам там дадуть вказівку, ми все зробимо. Ні, у нас ситуація не така, і в Білому домі це розуміють. Так от, якщо буде прогрес, Андрій Єрмак, ну от обов'язково вийде і обов'язково розповість, що досягнути такі, такі-то успіхи. А от допоки такої інформації не лунає, жодного просування, на жаль, в мирному процесі нема.
Вчора ввечері дуже тиражувалася заява Трампа щодо рідкоземельних металів. Що ви думаєте з приводу цього висловлювання?
Нічого не думаю. Сам і в вашому ефірі, до речі, неодноразово казав, що щоб з Трампом мати якісь, ну, не те, що там рівні, рівні неможливо, але якісь більш-менш зацікавлені стосунки, щоб якась там конструктивна співпраця відбулася, треба бути для нього корисним. Він бізнесмен. Він не може, так як попередній там Байден, казати, ось заради демократії ми вам даємо те-то, те-то і те-то. Ні, Трамп говорить, ми вам даємо те-то і те, а хочемо навзамін отримати те-то, те-то і те-то. Бізнесмен. В нього deal, deal, deal це він використовує там дуже часто слово сполучене. Deal, тобто це угода, це, це Домовленість, взаємовигідна, дія, взаємовигідна умова. Домовленість. От е, треба шукати, чим бути корисними Трампу. Ну, цей варіант, що корисні копалини, в нас не тільки рідкоземельні е, елементи, в нас і оці уранові е, родовища існують. До речі, вони зараз вони експлуатуються, вони там видобуваються, ці корисні копалини. І тут є навіть американські представники, які належать до минулого, тобто до демократичної партії, які там певним чином пов'язані з демократичною партією Сполучених Штатів. Ну, мабуть, що Трамп хоче просто переграти таким чином, що за його правління є люди, які йому близькі і зрозуміли, що вони займалися цим, цим напрямком. Тобто нічого нового. Все це відбувається і зараз, і буде просто певним чином переглянуто у напрямку нової адміністрації Білого дому. Це можливо, все залежить від тих умов і наскільки це чесно і прозоро по відношенню до України. Тобто гроші, які ми отримуємо, яким чином вони розподіляються, чи вони в бюджет йдуть, чи вони якісь ідуть бізнесменам, які там наближені до влади. Ось тут треба розбиратися. Но цієї інформації поки що не оприлюднено. Ну, а інших варіантів співпраці ми не... До речі, там багато чого в нас є, але на окупованій території, яку ми не контролюємо. От якщо Трамп хоче побільше цих рідкоземельних елементів, то йому треба значно збільшити воєнну допомогу Україні. Тоді у цих корисних копалин, мабуть, що буде таки більше, бо ми почнемо відвоювати власні території.
Олександре, що ви думаєте з приводу того, як зараз Путін намагається улестити Трампа? Від Трампа буквально ще тиждень тому лунали заяви, що він терміново хоче сконтактувати з Путіним. Ну, але бачимо, терміновість тягнеться. Тягнеться через американську сторону, тому що таких серйозних аргументів і факторів тиску немає на Путіна у команди Трампа. Чи, зрештою, Кремль боїться цієї зустрічі, намагається її, ну, те, що називається, загальмувати? От як ви бачите, чому терміново, про що говорив Дональд Трамп, його не відбулося? І до мого першого питання, з чим пов'язана така улесливість в адресу Трампа від Путіна?
Ну, улеслюється, зрозуміло. Трамп великий і могутній, бо за спиною в нього стоїть найпотужніша армія, найпотужніша економіка е, світу. Ну, майже найпотужніша, там по-різному вимірюють, але економіка Сполучених Штатів і Китаю, вони найбільші економіки на планеті, і за спиною Трампа вона стоїть. І, а Військова сила то точно найпотужніша в світі, це Сполучені Штати. Ось це таке пригибання, пригибання Путіна перед цією силою і Трампом як представником цієї сили. До речі, вони дуже схожі по менталітету, в тому сенсі, що вони люблять нав'язувати, діяти за рахунок сили. Вони дуже схожі в тому, що вони люблять демонструвати свою перевагу і зверхність до тих, кого вважають нижче себе. Згадайте, наскільки часто Путін, коли був при силі, не зараз, а раніше, коли був при силі, він запізнювався на будь-які офіційні зустрічі і примушував тих, з ким він зустрічається, чекати, це принизливо, чекати, переживати, що. І от нарешті через сорок хвилин з'являється оцей сонце, оцей Путін. От зараз,
У двадцять другому році, пане Олександре, ви пам'ятаєте, як у двадцять другому році відігралися ті всіх, кого Путін примушував чекати?
так, а от зараз, зараз Трамп таку ж саму тактику, він його маринує, він його доводить до необхідного ступеня м'якості. Він його маринує, як шашлик фактично, геополітичний. Він теж, він сказав, що треба зустрічатися, Путін готовий зустрічатися. Для нього пряма зустріч щодо України напряму з Трампом – це вже перемога. Бо він постійно підкреслював, що ми не воюємо з Україною, Україна – це тільки інструмент Сполучених Штатів, ми воюємо з Сполученими Штатами, тому про Україну ми будемо домовлятися зі Сполученими Штатами, а Україні, як скажуть, так воно і буде. От будь-яка пряма зустріч – це вже як аргумент на користь цієї там фальшивої тези. А Трамп, по-перше, нема куди поспішати, він хоче, щоб він був згори. Тобто його вимоги, його умови, вони були викон-, щоб вони виконувались. З іншого боку, ну, у Трампа ж багато інших проблем. Європейська спільнота, Китай, та ж сама Гренландія, от Канада, Мексика і всі інші країни, ну, не є, на жаль, війна, яку розв'язала Росія проти України, головним питанням, важливим, але не є головним питанням у діяльності Трампа.
Ви вже вдруге згадали про Мексику, Панаму і Канаду. А що відбувається тут із цим митним шантажем Трампа, як гадаєте?
Панамою там окрема ситуація, там фактично те, що відбулося, там канал, є певний порт на вході в канал, з одного боку, там, і на вході, виході, з іншого боку. І структури, портові структури, з точки зору власності, економічно, контролює бізнесмен китайського походження, який, звісно, співпрацює з Китаєм, він китайського походження, і уявіть таку ситуацію, що китайська влада, китайський уряд бере і націоналізує його власність, цього бізнесмена. І фактично Китай отримує портові структури на вході і на виході в Панамський канал і може чи пропускати когось, чи не пропускати, повністю його контролювати. Це можна зробити одним рішенням уряду Китаю. Ну, звісно, що тому ж самому Трампу, Сполученим Штатам це не подобається, і там була вимога: або ви приймаєте рішення і позбавляєтесь цього китайського впливу, або ми будемо застосовувати все, включно е- з воєнною силою. Ну, звісно, Панама пішла на це і почала там вирішувати проблему, щоб позбавитися оцієї власності Китаю, китайського бізнесмену на вході і на виході в Панамський канал. Це одна ситуація, там є прямі інтереси, а Сполучені Штати мають моральне право, бо вони його будували, вони там вирішили безліч соціальних проблем, тобто вони надавали робочі місця стосовно ті, що навколо каналу, вони там вирішили проблему е, хворі, там була малярія, всі болота навколо, от все це вони вирішили і забезпечили певний там цивілізаційний крок всієї цієї Панами. Зараз вони кажуть, або ми забираємо обратно, або ви не пускаєте Китай. От що відбулося. Стосовно Канади і Мексики, там є інформація, наскільки вона реальна, не можу сказати, але що багато там мігрантів, зрозуміло, є наркотрафік, теж неприпустимо для нормальної країни, якою хоче Сполучених Штатів зробити Трамп. І там пропозиція була там тридцять п'ять відсотків мита. тридцять п'ять відсотків мита – це тридцять п'ять відсотків експорту відразу до Сполучених Штатів. Тобто це вплив на бюджет і Мексики, і Канади, ну, на Мексику відсотків там десять, щонайменше, а то і п'ятнадцять буде. Тобто збитки бюджету. Ну, у Канади може трохи менше, там, до десяти відсотків, але цього достатньо, щоб помітно погіршилось соціальний стан в цих країнах, і відразу той уряд, який допустив таку ситуацію, він піде у відставку. І буде якийсь новий уряд. Ну, звісно, що і Канада, і Мексика, уряди цих країн пообіцяли. От Канада не пообіцяла стати п'ятдесят першим штатом, а пообіцяла там посилити кордон, десять тисяч е- прикордонників, все таке інше, контролювати цей наркотрафік, щоб його не було. І тому призупинена оця лякалка, оці тарифи, вони лякалка, інструмент.
Вони призупинені. До речі, такий самий інструмент Трамп намагається застосувати і проти Путіна. Тобто там готуються санкції, тут тарифи, це зрозуміло, як зробити, а от санкції треба пропрацювати, на кого і як можна накласти, на які структури, щоб Путіну продемонструвати, що якщо ти не будеш погоджуватися на конструктивні розмови, то от будуть такі санкції, і ти втратиш от стільки-то грошей. От така ідея. І те ж саме приблизно відбувається з Китаєм, там теж, ну, обмежені тарифи піднімаються, але Китай, сильна, потужна економіка, робить такий же зворотній хід, свої тарифи там піднімає. Тобто починається така ще не війна економічна, а економічне бадання. Фактично, стосовно там несильних, да, да, штовхаються вони економічно.
Протистояння.
А стосовно не дуже сильних країн, які близько до Сполучених Штатів, це була загроза, яка спрацювала. Стосовно Китаю і Росії, така загроза без демонстрації поки що не працює. Подивимося, як буде розвиватися ситуація далі.
Ну, але принаймні Сі Цзіньпіном Трамп в найближчу добу має зідзвонитися. Принаймні такі меседжі ми почули від Білого дому, та й офіційно Трамп про це заявляв. Трамп взагалі сказав про те, що у найближчу добу. Як гадаєте, піде все за сценарієм Канади та Мексики?
Ні, абсолютно ні, бо вони співставні економіки, і кожна країна, і Сполучені Штати, і Китай, їхнє керівництво чітко розуміє, якщо завалити, наприклад, економіку Китаю, а це там вона перегріта, там забагато кредитів, це теоретично можливо. Але тоді це обов'язково вплине на всю економіку світу, і впаде вся економіка, і постраждають геть усі. Тобто Штати, якщо кладуть економіку Китаю, теоретично, то вони кладуть і свою економіку. І так само відбувається по відношенню Китая до Штатів. Якщо Китай якимось чином там щось таке зробить, що почне падати американська економіка, то впаде економіка Китаю, або впаде економіка всього світу. Тобто вони розуміють, що вони, по-перше, рівні, по-друге, вони в ситуації взаємного знищення знаходяться. І, до речі, ось такі економічні проблеми Китай там, мабуть, що таки витримає простіше, ніж Сполучені Штати. Американці звикли до високого рівня життя, а Китай ще не зовсім забув, як вони жили, і куряче м'ясо їли тільки по святах. Тобто Китай та зможе витримати, от, чи витримають Сполучені Штати, це, це ще питання. Тому тиск на тиск Китай не піддасться. Але якісь переговори і пошук якогось компромісу, от такого бізнесового, отут тарифи сюди, отут тарифи сюди, отут технології туди, отут є про що додавати. І там будуть додаватися Багатий великий вплив буде з боку там таких людей, як Маск, які дуже добре розуміються на економіці Китаю, інтегровані туди з власною Теслою. І от там суто економічні проблеми з Росією і частково там Мексика, Канада, там і політичні проблеми, тобто наркотрафік, мігранти – це політична проблема. З Китаєм, в першу чергу, економічні проблеми. І бізнесмени, такі як Трамп, про економіку домовитися може. А от про екзистенційні проблеми, як у Путіна, хоче, щоб Україна не існувала, а Росія панувала над світом, ну, принаймні над європейським континентом, ну от тут домовитися неможливо.
Трамп кілька разів заявляв про намір купити Гренландію. Відреагувала прем'єрка Данії на це, сказала ще раз, що Гренландія не продається, але в Данії готові дозволити Сполученим Штатам збільшити військову присутність у Гренландії. Про це заявила данська прем'єрка Фредріксен. Скажіть, будь ласка, це те, чого прагнув Трамп?
Ну, насправді так. Насправді так. Якщо таке раціональне зерно в тому, що, в тому, що він хоче, дійсно, я як фахівець можу сказати, що найкоротша, найкоротша траєкторія від Росії до Сполучених Штатів пролягає якраз над Гренландією, ракетна траєкторія. Тобто там треба і системи, які слідкують за запусками ракет, і системи, які перехоплюють балістичні ракети з Росії. Їх там треба розміщувати, це абсолютно раціонально і розумно. Зараз там є одна не дуже велика база, не дуже велика, з невеликим контингентом. З урахуванням того, що відбувається в світі, так, захищеність Сполучених Штатів вони хочуть підвищувати, тому таких баз, таку систему протиракетної оборони, вона повинна бути значно більшою. Але, окрім цього, Трамп ще намагається, його ж теж <laughs> корисні копалини є і в Гренландії, теж багато рідкоземельних матеріалів. Він теж хотів би, щоб за розширенням військової присутності Сполучених Штатів у Гренландії, що він, власне, я переконаний, досягне. От буде як з Панамою і всім іншим. Вони будуть лякати, що ми вас заберемо там і все таке інше, і домовляться про розширення присутності військових Сполучених Штатів в Гренландії. А ще хочуть досягти якихось економічних речей, що ви не можете, ну, у Данії не вистачає, не вистачає грошей, щоб розвивати ці видобуток корисних копалин. А от ми можемо. От давайте ми там спільно, не спільно, а може там якісь представництва народу Гренландії виявилося, такі ще народ, виявився народ Гренландії. От спільно там з корінним народом Гренландії будемо щось видобувати, і це піде там в бюджет Гренландії, а в бюджет Данії може і не піде. От таким чином домовленість швидше за все буде досягнута, ну і ніяких особливих ексцесів не передбачається.
Підсумовуючи все це, як гадаєте, в найближчі місяці міжнародна така активність Трампа, вона наростатиме чи піде на спад?
Трішечки на спад. Тобто процес буде менше заяв, гучних заяв, а робота спуститься нижче. Він же формує своє оточення, він формує адміністрацію, він призначає людей. Раніше ми про того ж Джозефа Кіт Келлога чули як про майбутнього представника, потім ще інші там варіанти якісь персоналі лунали їх прізвища, но зараз там призначені. І все, далі буде він займатися, і так далі, там інституційно буде працювати Держдеп, вони там розберуться з ю ес ей ді і почнуть займатися міжнародними справами. Тобто Трамп буде менше заявляти, менше безпосередньо брати участь, менше особисто тиснути, за винятком якихось окремих обставин, більше буде інституційна, там, бюрократична, якщо хоче, хочете, робота, а він буде більше звітувати про вже досягнення. От я зробив це, я зробив це. Не лякати, а більше розповідати про досягнення.
Олександре, щиро дякую вам за розмову, за те, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до зустрічі!
Навзаєм.